Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з двадцять восьмого квітня по четверте травня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Масштабний блекаут. двадцять восьмого квітня значна частина Іспанії, Португалії та окремі регіони Франції залишились без електроенергії. Про масштабні відключення повідомили провідні медіа, зокрема Sky News, Euronews, Politico, El Mundo, Reuters та сі ен ен. Першими наслідки масштабного блекауту відчула транспортна інфраструктура. Усі залізничні перевезення в Іспанії було зупинено, а рух припинився метро в Мадриді, Барселоні, Валенції та інших містах. Національний оператор Ренфі повідомив про повне припинення руху на станціях, через що понад тридцять п'ять тисяч пасажирів застрягли в поїздах, часто у віддалених районах, куди рятувальникам було складно дістатись. Авіасполучення частково зберігло завдяки резервному живленню аеропортів, однак понад сто п'ятдесят рейсів скасували. Ще сотні затримали. Загальна кількість злетів і посадок зменшилась на тридцять відсотків. Авіакомпанії, зокрема ТАП Air Portugal, закликали пасажирів не їхати до аеропортів без підтвердження рейсу. Паралізованим виявився міський рух. Через відключення світофорів і електронних знаків виник транспортний колапс. Блекаут вдарив і по фінансовому сектору. Банківські відділення зачинилися, банкомати не працювали, а розрахунок був можливий лише готівкою. У супермаркетах почалася паніка, люди масово скуповували воду, консерви та свічки, утворюючи довгі черги. У деяких крамницях продукти навіть роздавали безкоштовно, щоб вони не псувались. Окремим викликом стала ситуація з мобільним зв'язком. Оператори працювали в надзвичайних умовах, намагаючись забезпечити хоча б мінімальне покриття за допомогою генераторів. Vodafone Spain повідомила, що її мережа залишилась активною на сімдесят відсотків, тоді як Orange закликав клієнтів обмежити дзвінки і користування мобільним інтернетом, щоб уникнути перезавантаження мережі. Проте нестабільне електропостачання все ж призвело до масштабних збоїв. Частина базових станцій вийшла з ладу через розряджені акумулятори або труднощі з доставкою генераторів. Мільйони людей намагалися зв'язатися з близькими або дізнатись новини, через що трафік різко зріс і мережі не витримували навантаження. У багатьох районах мобільний зв'язок та інтернет повністю зникли. Крім того, частково або повністю зник доступ до цифрових сервісів. Перші півгодини після інциденту ще можна було отримувати оновлення через новинні додатки. Однак згодом більшість сайтів перестали працювати через перебої з інтернетом, що спричинило інформаційний вакуум. Влада Іспанії закликала громадян зберігати спокій і залишатись вдома, але через відсутність зв'язку поширення цих повідомлень було ускладнене.
Уряд Португалії оголосив надзвичайну ситуацію, аби першочергово забезпечити постачання електрики до лікарень і центрів зв'язку. Іспанія вжила подібних заходів на рівні автономних регіонів і залучила понад тридцять тисяч поліцейських. Медичні заклади перейшли на автономне живлення, а суди і освітні установи призупинили роботу. Усі масові заходи, зокрема тенісний турнір Мадрид Опен, скасували. Сукупна втрата потужності сягнула десяти гігаватів, що робить цей блекаут одним з наймасштабніших у регіоні за останні десятиліття. Спочатку з'явилися припущення про кібератаку, проте згодом португальський оператор РЕН заявив, що причиною стали екстремальні перепади температури у внутрішніх районах Іспанії, які нібито викликали аномальні коливання високовольтних ліній, так звану атмосферну індукційну вібрацію. Цікаво, що незадовго до масштабного блекауту Іспанія вперше в історії повністю перейшла на відновлювальні джерела енергії. За даними іспанських ЗМІ з посиланням на національного оператора Red Eléctrica, вітрова, сонячна та гідроенергія покривали сто відсотків попиту на електрику протягом одного повного робочого дня на всьому Піренейському півострові. Чи має цей енергетичний перехід стосунок до блекауту, невідомо. Влада офіційно не коментувала цю версію, проте збіг у часі викликав запитання серед експертів та спостерігачів. У відповідь на кризу Україна запропонувала допомогу Іспанії, Португалії та Франції. Як повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, за дорученням президента Зеленського він оперативно зв'язався з колегами в постраждалих країнах і передав пропозицію про підтримку. Україна має великий досвід реагування на енергетичні кризи в умовах війни і готова поділитись цим знанням з європейськими партнерами. Попри складну ситуацію, відновлення електропостачання відбулося досить швидко завдяки підключенню до енергетичних систем Франції та Марокко. Уже до вечора двадцять восьмого квітня в Іспанії вдалося повернути близько п'ятдесят відсотків електрики, а Португалії перепідключити дві ключові підстанції біля Лісабона та стабілізувати постачання в Порту. Станом на двадцять дев'яте квітня, за даними енергетичної компанії Red Eléctrica, електропостачання в Іспанії було відновлено на дев'яносто дев'ять — дев'яносто п'ять відсотків. Працювали вісімдесят п'ять із вісімдесяти дев'яти підстанцій. У Португалії подачу електроенергії повністю відновлено. На мою думку, звісно, це тривожна новина, яка сколихнула всю Європу, але все ж таки це не бойові дії і слава Богу. Однак європейці тепер трішки краще розумітимуть, з чим ми постійно стикаємось. Вся ця ситуація показала, що ні населення, ні керівництво європейських країн поки не готові до таких викликів. І авжеж має зробити роботу над помилками, щоб люди хоча б знали базові алгоритми при виникненні екстрених ситуацій. Та все ж будемо сподіватись, що такі ситуації не стануть регулярними.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Brainrot меми. Ballerina cappucina, бомбардіні гузіні. Картинки та відео з такими словами облетіли вже всі соціальні мережі. Як виявилося, це ще є явище, яке має назву ей ай brainrot animals. Brainrot в буквальному перекладі означає гниття мозку. Це навмисно абсурдний, безглуздий постіронічний інтернет-контент, який не несе жодної смислової цінності. Його головна мета – захопити увагу дивними образами, звуками та візуальним шумом. У двадцять четвертому році слово «brainrot» стало словом року за версією Оксфордського словника, а в двадцять п'ятому перетворилося на повноцінний культурний феномен. Його популярність – це відповідь на цифрову втому та перенасичення змістовними інформаційними повідомленнями. І от мережею поширюються зображення та відео, згенеровані штучним інтелектом, на яких зображені тваринки чи всілякі гібриди зі звуками на італійський манір. Найпопулярнішими є бомбардіні гузіні, бомбардіро крокоділо, тралалело тралала, ballerina cappucina та десятки їхніх друзів. Звідки всі вони взялися, насправді для мене запитання, бо я чула різні версії. Хтось, приміром, каже, що перших персонажів створив українець, надіславши запит для ШАІ. Хтось називає користувачів Тіктоку, до речі, теж різних, які почали публікувати подібні відео. А є ще версія, що все розлетілося через сторінку в Інстаграмі, де постійно оприлюднювалися відео, всі згенеровані штучним інтелектом. Словом, факт лишається фактом, що зараз з них вся стрічка і тих персонажів вже під двісті. Ще й кожному з них вже вигадали свою історію. Наприклад, ballerina cappucina, тендітна героїня, закохана в Тралалело, яка раніше мала чоловіка Капучино Асасіно. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сагур, моторошна антропоморфна дубинка з власною дубинкою у руці, що стоїть у темряві і не блимає. Лірі-лі ларіла – слон-кактус у сандаліях, що блукає пустелею і нагадує сюрреалістичні образи Сальвадора Далі. Виходить, що це працює, бо, по-перше, у цьому є постіронія. Ми бачимо щось дивне, намагаємося знайти у цьому сенс, не знаходимо і сміємося. По-друге, знайомі відсилки. Персонажі часто мають італійське звучання, а візуально відсилають до поп-культури. По-третє, динаміка. Яскравий звук, візуальний вибух, що чіпляє з першої секунди. І врешті кожен персонаж – це новий мем і нова історія. Окрім відео, згенерованих ШАІ, віруситься сам звук. У соцмережі вже знімають кумедні відео тваринок.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Також сьогодні brainrot виходить за межі інтернету. Наприклад, іспанський ка еф сі запустив фігурки цих істот у дитячих наборах. Кіндер-сюрприз випустив іграшки brainrot, а Ренейр вигадали дівчину-літак, балерину Планейку для тікток-реклами. Коли я вперше побачила brainrot відео, одразу подумала, що це повний сюр. Зараз таких відео ледь не кожне друге і не перестає дивувати, як взагалі така маячня стала настільки популярною. Але справді, мабуть, користувачі соцмереж втомилися від серйозного контенту та експертних відео, що залипають на такі безсенсові штуки.
Люди залишені напризволяще. двадцять четвертого квітня Київ пережив один з наймасштабніших ударів з початку повномасштабного вторгнення. У Святошинському районі від удару постраждали п'ятдесят чотири багатоквартирних будинки, пошкоджено сімсот двадцять три квартири. Було повністю зруйноване одну з багатоповерхівок. Уцілілі залишились без даху над головою. І от через декілька днів після події довкола будинку спалахнув скандал. Мешканці почали скаржитись на владу, що не отримали належної допомоги. Робота комунальних служб, на їх думку, несистемна і часто не координована. За словами волонтерів, комунальники з'явились на об'єктах лише після резонансу медіа. До цього часу більшість роботи виконували самі волонтери. Прибирали завали, виносили сміття, лагодили вікна і двері. Натомість комунальники іноді просто забивали вікна ззовні, не прибравши всередині. Як кажуть волонтери, і то, здається, було на показ перед приїздом іноземної делегації. Ще одна велика проблема – безпека. Після того, як офіційно завершили розбір завалів, контроль за територією фактично припинився. Увечері будинки стояли відкритими, охорони майже не було. Максимум одна-дві патрульні машини на весь квартал. Люди боялись розкрадання та не знали, як захистити своє майно, яке лишилось. Також вони жалілися, що не отримали обіцяних компенсацій. Більшість будинків не оглянули експерти, які мали б визначити, чи можна там жити далі. Тим часом влада запропонувала людям переїхати до тимчасового житла в Голосіївському районі або знімати квартиру, а місто покриватиме частину вартості. Перший заступник голови ка ем де а Микола Поворознюк повідомив, що за тиждень після прильоту було отримано сорок шість заяв на компенсацію вартості оренди житла по сорок тисяч гривень кожна. Але знайти житло непросто, особливо родинам із дітьми чи тваринами. До того ж, багато хто не хоче виїжджати далеко, бо поруч робота, школа, лікарня. Крім того, шістсот вісімнадцять постраждалих звернулись по одноразову грошову допомогу в розмірі десяти тисяч гривень у рамках міської програми «Турбота назустріч киянам». Київська міська влада також нагадала, що містяни та внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до районного управління соціального захисту і отримати цю матеріальну допомогу. Отож, доцільного рішення для мешканців щодо майна і подальшого місця проживання так і немає. І взагалі дивно, що на третій рік протистояння, коли мирні мешканці страждають від прильотів ледь не щотижня, немає алгоритмів, як діяти комунальним службам, або навіть якщо вони є, то виходить, що вони не працюють. І насправді хотілося би, аби допомога мешканцям була ініціативою самої влади. І для цього не потрібно було влаштовувати скандалів чи благати медійників про розголос.
Кокон життя. Цього тижня в Києві відкрилася фотовиставка «Кокон життя». Її створив благодійний фонд «Врятуй красу» разом із партнерами, щоб відзначити важливий етап у житті героїв проєкту.
Ця виставка насправді є важливою за соціальною місією і для мене особисто, як частини команди «Врятуй красу». Спочатку ми просто хотіли познайомити героїв один з одним, створити таке для них ком'юніті, де вони зможуть відчути підтримку та єдність. Нам хотілося, щоб вони поділилися своїми історіями та своєю мотивацією.
Всі уцілілі нашого проєкту взагалі дуже різні люди, у них різні травмування, але об'єднує їх те, що всі вони дуже сильні, рішучі, позитивно налаштовані на майбутнє і головне, з жагою до життя.
А потім ця ідея перетворилася на справжній івент, який ми між собою називали випускним, з б'юті-перевтіленням та фотопроєктом. Цю ідею ми втілили разом з мережею просторів краси триста шістдесят п'ять студіо та фотографом Еліз Кулаковською. Еліз надихнулася історіями наших героїв та запропонувала фотозйомку, яку назвала «Кокон життя». Символом проєкту став метелик, образ переродження. Так як гусінь, загорнута в кокон, стає метеликом, так і наші герої після важких подій і болючих операцій починають нове життя.
Кокон для мене це, це про відродження. І мені хотілося показати, що вони, не дивлячись ні на що, дуже, дуже світлі і сильні люди.
Герої з натхненням підтримали цю ідею. Для багатьох із них це був перший такий досвід у житті. Можна навіть сказати, що ця фотозйомка стала справжньою терапією, моментом краси, свободи та прийняття.
Верхня частина тулуба, да, то вуаль закриває. І зверху ти відкритий, і у тебе метелики. Тобто, я так розумію, що мотивом було таке, що ти звільняєшся від оков і, і взлітаєш, стаєш вільним. Ну, я це відчула.
Я думаю, це дуже вдала ідея. От іменно от з нами, з людьми, які травмовані, це дуже вдало. Бо якби отак от були такі, а потім раз так, як, як метелик з кокона точно.
І от результатом цієї роботи стала фотовиставка у Києві. Її можна побачити біля метро «Театральна» на вітринах будівлі Укрінформу за адресою Богдана Хмельницького, вісім дріб шістнадцять. Вона триватиме ще до дванадцятого травня, тож якщо ви будете поруч, зупиніться, подивіться на ці світлини. Також перевтілення ви можете побачити на сайті save beauty крапка com крапка ua. Запевняю, ви будете приголомшені тим, як виглядають люди, які пройшли шлях після важких поранень. Скільки оптимізму в їхніх очах і яку жагу до життя кожен із них випромінює.
А такі проекти насамперед важливі для того, щоб більше людей дізналися про діяльність фондів, а як, наприклад, «Врятуй красу», так, який займається пластичними операціями. Чим більше ми будемо це висвітлювати і говорити, тим більше будуть людей знати про, про їх діяльність і будуть долучатися, якщо потрібна допомога, і також долучатися донатами.
Тож хочу укотре наголосити, якщо ви потребуєте допомоги у відновленні або ви знаєте таких людей, які вагаються або соромляться звертатися, заповніть анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Це перший крок до нового життя.
Новації травня. У соціальних мережах та ЗМІ на цьому тижні було багато новин, що із початком останнього місяця весни з'явились нововведення, які торкнуться багатьох категорій населення, зокрема, пенсіонерів, водіїв, військовозобов'язаних. Тож ми зібрали для вас інформацію та пропонуємо розібратись, чи справді оновлення настільки вагомі. З першого травня пенсіонерів в Україні очікують зміни у виплатах. По-перше, зростуть вікові надбавки. Якщо у травні вам виповниться сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, пенсія автоматично збільшиться. Але є одна умова – вона не має перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. Максимальна надбавка може бути п'ятсот сімдесят гривень. По-друге, оновлення субсидій. Після завершення опалювального сезону з травня пенсійний фонд визначатиме, хто має право на субсидію на новий період до квітня двадцять шостого року. У більшості випадків її буде призначено автоматично, якщо не змінився склад домогосподарства чи майновий стан. Але деяким категоріям громадян все ж доведеться звернутися із повторною заявою. І третє, зберігаються і доплати від Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Вони діятимуть до кінця травня у дев'яти областях: Чернігівській, Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Херсонській, Луганській, Миколаївській, Запорізькій та Сумській. Виплату отримують не лише пенсіонери, а й особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, а також люди без права на пенсію. Допомога надається автоматично, без жодних заяв чи реєстрації, у вигляді доплати, щоб загалом сума складала три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Наприклад, якщо пенсія становить дві тисячі п'ятсот гривень, додатково нарахують ще сімсот п'ятдесят. Головна умова – людина не має отримувати допомогу на проживання для В П О або підтримку від інших міжнародних організацій. Звучить дивно, на таку суму явно не розгуляєшся. З першого травня в Україні є нововведення на дорогах, і стосуються вони як водіїв, так і пішоходів. Відтак, змінюється стандарт світлофорів. Нові або реконструйовані об'єкти тепер матимуть не звичне зелене світло, а насичений смарагдовий відтінок. Також зміниться форма стрілок. Вони будуть шевронного типу, аби їх було краще видно з керма. Крім того, з'являться велосипедні світлофори з піктограмами, спільні велопішохідні світлофори. Такі зміни запроваджуватимуться поступово, лише на нових об'єктах або під час реконструкції. А ще оновлення торкнулися пального. Про це рішення на рівні закону ми вже розповідали в одному з наших попередніх випусків. Тепер цю норму мають безпосередньо реалізовувати. Тепер у бензин з октановим числом нижче дев'яноста восьми обов'язково додаватимуть не менше ніж п'ять відсотків біоетанолу. Це спирт, вироблений із зерна, і завдяки йому викиди в атмосферу зменшаться, а економіка має отримати додатковий дохід. З першого травня є деякі оновлення щодо мобілізації, підготовки та відстрочок. Насамперед зміни в додатку «Резерв плюс». Там з'являться два нові типи відстрочок – для тимчасово непридатних до служби на шість-дванадцять місяців, а також для тих, у кого один із подружжя вже мобілізований і є дитина до вісімнадцяти років. Звільнення від мобілізації залишаються чинними для аспірантів, викладачів та студентів, які здобувають першу вищу освіту. Однак для аспірантів з'явилася нова умова – обов'язковий іспит з англійської мови.
Якщо провалити тест, можна втратити право на відстрочку. І ще одне. Тривалість базової загальновійськової підготовки скоротять для військовозобов'язаних українців із проблемами зі здоров'ям, які раніше були віднесені до категорії обмежено придатні. Тепер ця підготовка триватиме тридцять днів замість сорока п'яти. Передбачене і зменшення фізичних навантажень та створення окремих підрозділів для підготовки. Нагадаю, формулювання обмежено придатне до військової служби в Україні скасували ще минулого року. Згідно з новими нормами, усі військовозобов'язані, у яких у військово-обліковому документі досі вказано цей статус, зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію для уточнення ступеня придатності до військової служби. Хоча термін проходження В Л К кілька разів продовжували, остаточну дату встановлено на п'яте червня двадцять п'ятого року. Принаймні, поки це так. Тож, як бачимо, про більшість нововведень вже було заздалегідь відомо і ніяких сенсацій не відбулося. Але це можливо і на краще, тому що бентежних новин українцям і так вистачає. Зведення з фронту. Поки ми проживаємо ще один тиждень у відносному спокої в тилу, на передовій щодня точиться боротьба. Тож що відбулось на фронті крайні сім днів? На Лиманському напрямку тривають активні бойові дії. Противник рухається на захід, використовуючи легку техніку. З огляду на відкриту місцевість, бої там точаться переважно у полях. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктора Трегубова, головна мета ворога у перспективі створити загрозу для Слов'янської та Краматорської агломерації. Це віддалена амбітна мета, яку росіяни намагаються реалізовувати з різних боків, і через Часів Яр, і з півночі та півдня Лиманського напрямку. На напрямку Часового Яру тривають важкі бої. Попри втрати, ворог не відмовляється від намірів захопити місто живою силою. Як розповів командир полку безпілотних авіаційних систем «Рарог» із позивним «Хасан», перед кожною атакою наші бійці спершу позбавляють ворога очей, масово знищують ворожі дрони. За його словами, нині відбувається справжній дроноцид. Щодня на фронті збивають десятки ворожих безпілотників, і це стосується не лише Часового Яру, а й усієї лінії зіткнення. Це як зоряні війни, так описує ситуацію командир «Рарога». За останні два з половиною місяці лише його підрозділ знищив сто двадцять чотири російські розвідувальні дрони. На Покровському напрямку тривають найгарячіші бої. За інформацією Генштабу, саме тут зараз фіксується найбільша кількість бойових зіткнень. Російські війська намагаються прорватися до Покровська, однак ці спроби не приносять результатів. За словами військового експерта, директора з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерія Рябиха, ворог фактично сам загнав себе у пастку. Просунувшись вперед, росіяни опинились на відкритій місцевості, де не можуть закріпитись. Щоб утримати позицію, вони змушені кидати в бій великі резерви. Втім, ситуація змінюється. Зі збільшенням українських резервів ворог опиняється під все більшим тиском. Як зазначає експерт, противник має всі шанси бути відкинутим або змушеним відступити на інші позиції значно східніше.
Окрему роль відіграють безпілотні системи. Завдяки їм українські сили створюють зони, де ворог зазнає значних втрат. На торецькому напрямку противник досяг локального тактичного успіху. Російські війська захопили село Тарасівка, що розташоване між Торецьком і Покровськом. Після захоплення Тарасівки росіяни активізували атаки одразу на кількох напрямках, зокрема в районі Новооленівки, Нової Полтавки та Малинівки. Усі ці села зараз під загрозою. У напрямку Новооленівки ворог намагається просунутись малими групами, але безуспішно. У Новій Полтавці ситуація менш визначена. Частина ворожих підрозділів могла бути знищена, частина, за попередніми даними, здалась в полон. У Малинівці найгарячіше. Там тривають активні бойові дії. На Куп'янському напрямку триває ескалація. Найскладніша ситуація зараз у районі Дворічної. Російські війська активно готують плацдарм для майбутніх дій. Стягують інженерну техніку та намагаються облаштувати понтонні переправи через річку Оскіл. Їхня мета – покращити логістику та перекинути підкріплення на правий берег. Як повідомив командир полку Б П Л А «Ахіллес» Юрій Федоренко, українські дрони ефективно знищують техніку та вибивають противника з ключових позицій. Зокрема, у Вереничанському відтинку ворог наразі заблокований. Також на цьому тижні з'явилась новина, що Генеральний штаб Збройних сил України ухвалив рішення скеровувати військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П, які не мають бойового досвіду і не мають медичних обмежень, до частин на фронті. Їхні посади в Т Ц К займуть військові, які через поранення чи контузії не можуть більше служити у бойових підрозділах. У Генштабі підкреслюють, що це рішення спрямоване на відновлення соціальної справедливості у війську, підвищення довіри та бойового духу серед військовослужбовців. Наразі майже сімдесят відсотків персоналу Т Ц К вже мають бойовий досвід, а близько п'ятдесят відсотків – це воїни, які отримали поранення. Крім того, п'ята частина працівників Т Ц К – цивільні особи. У військовому керівництві додають, що процес реформування Т Ц К продовжується, а з дві тисячі двадцять другого по двадцять п'ятий рік усі їхні керівники вже були замінені. Ще є новини мотиваційного характеру. Мінцифри запускає нову систему для українських військових, натхненну комп'ютерними іграми. Про це розповів сам міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю «Політіко». Суть ініціативи у системі балів за підтвердження знищення ворожих цілей. Наприклад, за ліквідацію російського солдата нараховують шість балів, за підбиття танка – двадцять, за повне знищення – сорок, а за ураження мобільної ракетної установки – до п'ятдесяти балів. Підтвердженням є відео з дронів, яке військові завантажують у систему бойової ситуаційної обізнаності «Дельта». Зібрані бали підрозділи можуть витрачати на новій онлайн-платформі, замовити там необхідні для фронту технології. Наприклад, дрон «Баба Яга» коштує сорок три бали. Оплату за техніку бере на себе держава, а доставляти її обіцяють протягом тижня. Михайло Федоров додав, що підрозділ «Птахи Мадяра» вже набрав понад шістнадцять тисяч балів. Станом на ці дні ситуацію на фронті прокоментував головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський.
Він зазначив, що попри гучні заяви про можливе припинення вогню на травневі свята, війська Р Ф навпаки активізували бойові дії. Отож, як бачимо, скоріш за все, дива не станеться. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!